Всім привітики! Ви на каналі Петля, з вами я, Рарчик. В сьогоднішньому відео я буду малювати персонажа по опису своїх підписників з Телеграму. Ті, хто підписані, вже бачили і знають, що недавно виклала пост, де просила вас написати опис персонажа, якого б ви хотіли, щоб я намалювала. Ну, а хто не знає, то посилання в описі під відео. Зазвичай там кожного дня я викладаю якісь скетчі або арти, які ви ніде не побачите, окрім мого телеграм-каналу. Ну і також ми там просто з вами спілкуємось, сходимо з розуму, кринжуємо і обговорюємо всяку фігню. На жаль, під тим постом було дуже мало описів. Тільки два. Ну і ось зараз ви побачите, як я малюю один із них. Цей опис звучить так. Кудрявий панк, який любить стиль скінхедів та має азіатсько-американські риси лиця. Я спочатку, коли прочитала, така: вау, виглядає дуже прикольно, і я одразу ж пішла це малювати. Але, на жаль, цей малюнок дався мені дуже важко. І зараз я поясню чому. Коли я тільки почала працювати над цим образом, в мене була мета поєднати два абсолютно різні стилі – скінхедів та панків. І хоча вони десь поруч і в музиці, і в вуличній культурі, але візуально вони дуже відрізняються. Через це мені довелося реально довго думати, а що ще можу взяти з одного стилю, а що з іншого, щоб це виглядало гармонійно. Тому, зрозумівши, що голова мене більше не варить, я пішла спати. І вже наступного дня, коли я знову повернулася до цієї роботи, і знову добре подумавши, у результаті я вирішила поєднати базові впізнавані елементи – спортивну олімпійку та штани, які однаково часто зустрічаються і в панків, і в скінхедів. Вони стали основою цього образу, так би мовити, мостиком між двома культурами. Але, на жаль, на цьому проблеми не закінчились. По-перше, якимось абсолютно дивним чином я видалила свій улюблений пензлик для скетчу, який сама створила. Я й досі не розумію, як це сталося, просто одного моменту його не стало. Це було справжнє випробування, бо я звикла малювати саме ним. Інші пензлі здавались чужими і незручними, тому довелося перебудовуватися і шукати спосіб продовжувати роботу з тим, що є. По-друге, поза. Ох, ця поза, де персонаж сидить, стала для мене ще однією битвою. Здавалося б, що може бути простіше, але кожного разу, коли я пробувала її намалювати, щось йшло не так. То анатомія виглядає криво і дивно, то пропорції з'їжджаються. Я кілька разів перероблювала скетч, і все одно залишалось відчуття, що щось тут не так і всесвіт тупо знущається наді мною. Ще я окремо задумувалась над волоссям. Мені хотілося зробити його більш світлим. Не знаю чому, та американці у мене автоматично асоціюються з блондинами. Можливо, в моїй голові просто заїв якийсь тупий стереотип із фільмів.
Тому мій персонаж хоч і не вийшов блондином, та все ж має досить світле волосся. При цьому риси обличчя я зробила більш азіатськими. І так, я навіть спитала чата джі пі ті, чи можливе таке поєднання. І відповідь була так. А якщо раптом ні, значить чат джі пі ті тупа дура. Далі я вирішила додати татуювання. У моїй уяві скінхеди асоціюються з тату, які виглядають трохи релігійно та трохи вінтажно, ніби з двохтисячних. Тому на руках у мого персонажа з'явилися символи, які підкреслюють його стиль і роблять образ більш глибоким. Це була наче така маленька деталь, але вона додала багато характеру цьому образу. Загалом, цей малюнок для мене був купою випробувань. Від зниклого пензлика, незручної пози й сумнівів у власних ідеях до постійних переробок і сумнівів у результаті. Але в кінці кінців я все-таки змогла зібрати все докупи і зробити образ, який виглядає реально цікавим та цілісним. І, мабуть, головне, через ці труднощі та цей процес я зрозуміла, що навіть коли щось іде не так, все одно можна довести роботу до кінця. І іноді результат виявляється навіть цікавішим та кращим, ніж ти планував з самого початку. І також я зрозуміла, що найважливіше в таких малюнках – це навіть не техніка, не анатомія, не пропорції, навіть не кольори. Найважче – це зловити настрій і характер персонажа. Ти можеш малювати ідеально рівні лінії, зробити шикарну деталізацію, але якщо персонаж не передає характер, то все виглядає ніби порожньо. Тому іноді я сиджу і реально думаю, як би він би поводився у житті, які жести, яка постава, який вираз обличчя. Це дуже допомагає оживити малюнок. Ще один момент. Іноді ми думаємо, що малювання – це тільки про вміння малювати. Але насправді малювання – це ще про дослідження культур, стилів і навіть історії. Наприклад, коли я працювала над цим персонажем, мені довелось гуглити купу фотографій, щоб зрозуміти, як виглядають панки і скінхеди в різні часи. Що їх об'єднувало, а що відрізняло. І це теж цікаво, бо ти ніби не просто малюєш, а й вчишся чомусь новому. А ще я зрозуміла, що будь-який малюнок – це маленька історія. Коли я дивлюсь на свого персонажа, то можу уявити, де він живе, яка в нього кімната, яку музику він слухає у своїх навушниках. Це наче магія – малювати і створювати не тільки картинку, а й цілий всесвіт довкола неї. Тому так, іноді буває важко, буває хочеться кинути все, але врешті-решт це завжди варте зусиль, бо кожна робота – це ще один крок уперед.
На цьому я завершу своє відео. Дякую всім, хто подивився його до кінця. Не забувайте підписатися на мій YouTube та Telegram канал. Посилання є в описі. Побачимося з вами там або в наступних відео.